Олександр Володимировичу, ми зараз в одному із навчальних корпусів Черкаського університету, це четвертий корпус, тут розміщено кілька науково-навчальних інститутів. Зокрема, зараз ми знаходимося в інституті, ви мене поправите, якщо я неправильно скажу, педагогічної освіти, соціальної роботи і мистецтва. Скажіть, будь ласка, ну ми вже проговорили про те, як університет взагалі впорався зі стресом після повномасштабної війни, про те, що він провів достатньо успішну вступну кампанію. Як ви тримаєте оцю планку, тому що будь серед лідерів це й почесно і відповідально. Треба відповідати вимогам часу. Як вам це вдається?
Е, ну, ми стараємося. Звичайно, передує планова організація роботи, безумовно, певна присутність адміністративних таких важелів управління і з великою, широкою можливістю до самостійності, до демократичних якихось процесів. Але я дуже чітко слідкую за критеріями нашої оцінки, за розвитками тих чи інших напрямків. З другої сторони, ну, багато таких стратегічних напрямків я вніс, опираючись на там свій досвід і кон'юнктуру чи ринку, чи соціального розвитку. І сьогодні ми бачимо, де більш є затребуваність, там, там ми і починаємо підготовку кадрів. Ну, як то, наприклад, ми згадували ті ж міжнародні відносини, і я хочу привести приклад агрономії, де нам вже щорічно виділяють п'ятнадцять державних місць і де ми найкраще впроваджуємо форми дуальної освіти. Заключаємо угоди із нашими бізнесовими партнерами, великими холдингами, невеликими підприємствами. Дуже активна у нас співпраця з Ем Х П «Миронівський хлібопродукт», із компанією Ем Х П «Урожай» тут у нас в області. Ну, власне, і там компанія «Кернел», компанія «Надія» і багато інших.
А які будуть особливості, до речі, цьогорічної вступної кампанії? Чи можете ви так собі передбачити, прогнозувати, які спеціальності будуть користуватися найбільшим попитом?
Ну, по суті, на сьогоднішній день завершився національний мультипредметний тест.
І що вам замовить держава?
Зараз особливість та, що не подаються паперові заяви, а все працює електронний кабінет. Дуже чітко треба зрозуміти цю систему, відповідно знайомитись із сайтами університетськими, і там є певні входи, і реєструватися через електронні кабінети. І, безумовно, починається от з двадцять третього, по суті, починається реєстрація на бакалаврські програми, потім на магістерські програми. Тобто десь всередині серпня буде відомо по бакалаврам і до кінця серпня по магістрам, що ми в результаті будемо мати. Є такі нюанси кожної спеціальної програми, тому узагальнено ці два місяці дуже важливі для університету і для всіх абітурієнтів, щоб вступити і стати студентами. А нюанси по кожній освітній програмі, безумовно, треба читати на сайті, бо ми можемо тільки виокремити, все одно все ми не, не охопимо, бо різні терміни, різні підходи.
Не охопимо зараз. Скажіть, будь ласка, наскільки ви задоволені як ректор реалізацією ваших випускників і як університет, можливо, сприяє подальшій кар'єрі тих, хто вийшов зі стін цього закладу?
Ну, дивіться, я згадував стартап школи, ще раз повернуся до дуальної освіти, бо я буквально почав її впроваджувати, і сьогодні, слава Богу, всі зрозуміли її важливість і результативність. І саме головне, що в програмі Міністерства освіти сьогодні і у міністра Оксена Лісового сьогодні дуальна освіта стоїть віддільним блоком, і її треба розвивати. Суть дуже проста. Половина навчання студент навчається в аудиторії, а половина навчання на конкретному підприємстві. У нас запрацювала дуже цікава програма, на мій погляд, яку запропонував керівник ем ха пе «Урожай» Олександр Воскобойник, і сьогодні вона набирає темпи. І по іншим напрямкам, по іншим спеціальностям, в першу чергу екологія, чи ай ті-технології, чи, чи будь-які спеціальності, скажімо, освітнього напрямку. От в інституті, де ми знаходимося, ми тісно почали співпрацювати з школами і також впроваджувати дуальну освіту. І це хороший такий підхід, який, я переконаний, дасть реальний результат.
Можете пригадати, коли останнього разу пишалися за університет, прям таке почуття розпирало вас, чи за конкретного когось зі студентів, чи викладачів, чи на загал ви десь прозвучали? Ну, не ви, я маю на увазі, можливо, і ви, а хтось.
Знаєте, я керівник закладу, тому е, будь, будь-яка згадка в позитивному плані про університет чи наші досягнення, це все мене радує, бо ти відчуваєш якийсь результат діяльності. І, звичайно, це досягнення наших спортсменів. От ми в спартакіаді, в універсіаді, так вона називається, виступали. І футбол, і легка атлетика, і волейбол. Ми гарні місця щорічно і в цьому році. Чи там того ж Довбика ми згадували, футболіста, чи е, наші досягнення нашої військової кафедри, наших хлопців, виходців з військової кафедри, чи наші рейтингові показники, от останній міжнародний рейтинг, де ми серед сорока університетів, які війшли від України, сьоме місце посідаємо. Це ж супер. І, звичайно, за це я дякую професорсько-викладацькому складу нашої загальної організації, що, що ми тримаємо марку, одним словом. І це радує і досягнення наших студентів, і досягнення наших науковців. От тут не, не зайвим буде згадати і Бориса Пилиповича Мінаєва, відомого вже людину з світовим іменем, чи Андрія Михайловича Гусака, фізика нашого провідного. Ну, власне, багато є і молодих науковців, яких шанують не тільки я, а вже є і, і державне пошанування, і стипендії, і урядові, і президента, і Верховної Ради. Ну, власне, ну, університет сьогодні в хороших рейтингових показниках, і головне це не тільки тримати, а ще й покращувати. От, от в цьому у нинішніх умовах, мабуть, не тільки мені, а всім закладам вищої освіти чи керівникам цих закладів, всім сьогодні складно, як і всім людям, бо є певні такі особливості воєнного стану.
Нарощувати. Угу.
Але, ну, та, да, треба працювати і на результат.
Ну, а хто як не ми? А було колись соромно, зізнайтесь чесно, за щось, за когось?
Та Бог милував поки що, щоб так прямо аж в чомусь ми провалилися, я такого за ці сім-вісім років не пам'ятаю.
Бог милував, так? Чому сьогоднішні абітурієнти мають обирати саме Черкаський національний університет, завдяки квінтесенції яких якостей тут їм буде і комфортно, і вони стануть головними, гарними фахівцями, головне.
Ну, по-перше, ми є успішним університетом, про це говорять не я, щоб я тут не говорив, якщо не буде рейтингів, то, відповідно, це будуть тільки слова. А сьогодні є рейтингові показники, їх можна відкрити, переконатися, де, який знаходиться університет. Хоча загалом в Україні хороша вища освіта, я так вважаю. Друге питання – це створення належного середовища. І от мені здається, що ми досягли от такого, можна сказати, компромісу, де є з одного боку вимоги, а з другого боку і сприйняття цих вимог студентським середовищем. Не все ідеально, і в більшості, як у всіх, буває всякого. І я, ну, в мене немає окулярів там розових чи, чи яких, що от просто ідеально. Але в цілому середовище у нас дуже гарне і воно з хорошим настроєм. Ми, от я щорічно звітуюся перед колективом, таке комісія по розбіркам внутрішніх спорів. От, так, так вона років п'ять бездіяльна.
То її розпустить, може, треба.
Нема, ну, хай буде на всякий.
Хай побуде ще.
Але, але це говорить про ті показники, які характеризують той чи інший заклад. І третє, на що б я звернув увагу, це, звичайно, якість освіти. Бо про це говорять роботодавці. Про це говорить та ситуація, коли хтось приходить, от коли ми почали дуальну освіту, і говорить, я от четвертого курсу бакалаврів, хочу подивитись, взяти. А найбільше радує, коли вони вже розібрані. От, коли вони вже десь намітили, де будуть е, працювати, то оце от три такі чинники дають гарний результат і говорять про те, що е, ну, принаймні в Черкаському національному треба вчитися, і це <laughs> буде корисним для життя кожного, хто тут здобуває освіту. Ну і зв'язок з нашими випускниками. Він ніколи не втрачається ні в які роки.
Вони приходять до вас.
От, приходять, зустрічаються, хтось допомагає. От, так що це, ну, це загальний такий процес. Але, звичайно, я запрошую абітурієнтів до Черкаського національного університету.
Ну що ж, я вам дякую за цю розмову, за те, що запросили, продемонстрували не все, тому що все показати неможливо, але, ну, принаймні, ту інформацію, яка, якої зараз потребують абітурієнти, ми надали. Я нагадаю нашій аудиторії, що сьогодні гостем нашої студії ось в такому форматі був Олександр Черевко, він ректор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Я бажаю вам успіху. Ще запрошуйте, ми приїдемо. Ну і вам дякую за те, що дивилися, і, як і зазвичай, бажаю берегти себе і Україну. Хай щастить!